Вітаю. Питання санкцій війни в Україні, воно надзвичайно чутливе і суперечливе. Чому чутливе? Тому що санкції, вони завжди двосторонні. Тобто та країна, яка, або ті країни, які накладають санкції, вони також страждають. Тобто, ну, наприклад, Російська Федерація постачала раніше дружбою через нафтопровід «Дружба», постачала нафту до країн Північної Європи. А потім європейці наклали санкції. І з 23-го року, ну, цю вітку дружби не використовують. Вони то не використовують, але все одно якимось чином нафта і газ російські потрапляють до Європи, але іншими шляхами. Це стає дорожче, це стає логістично складніше, це важче контролювати, це важче модерувати, ну, купа-купа всього. І санкції накладаються завжди з великим небажанням. Тому що, ще раз повторю, санкції – це меч, який має два, насправді, леза в обидва боки. І ті, хто накладають санкції, вони теж готуються до цих санкцій. І проблема санкцій в тому, що той, на кого накладають санкції, він також готується і також може бути готовим до відповідних контрзаходів. І ось Джей Ді Венса запитали, репортер запитала, так санкції вже не розглядаються, бо, як ви знаєте, Сполучені Штати Америки погрожували санкціями і Російській Федерації, і Індії, і іншим сателітам, які купують нафту російську, газ і потім транспортують, перепродають і так далі. Так ось Джей Ді Венс відповів, санкції не виключені, але ми розглядатимемо кожен випадок окремо. Журналіст питає, що, на вашу думку, справді створить тиск, щоб привести росіян за стіл переговорів? Зверніть увагу на питання. Тобто журналіст не ставить питання, що змусить Російську Федерацію зупинити війну. Це суттєво відрізняється від того, що ми чуємо в Україні. В Україні якраз ось така риторика. Що змусить росіян зупинитися? Що змусить росіян там припинити війну? Ну і наші експерти завжди відповідають: розпад Російської Федерації, санкції проти Росії. А тут репортер зважено питає, що приведе Путіна за стіл переговорів, який тиск? І Венс відповідає, ви сказали, що санкції не приведуть до припинення вогню. Я думаю, це очевидно правильно. Це очевидно правильно. Якщо подивитись на поведінку росіян, вони не хочуть перемир'я з різних складних причин. Ми, звісно, наполягали на припинення вогню, але ми не контролюємо дії Росії.
Ми впевнені, що маємо ще багато козирів. Президент США має чимало важелів впливу, щоб тиснути і намагатися завершити цей конфлікт. Отака історія. Тобто санкції, про які ми говоримо безкінечно, якась надія, знаєте, останній шанс. Насправді, навіть Сполучені Штати Америки дивляться на санкції як на щось, що важко реалізувати. І санкції розглядаються не як фактор зупинки війни, а як спроба затащити Путіна за стіл переговорів. І це насправді важко працює. Адже, як каже Джей Ді Венс, Путін не хоче зупинки війни. Путін хоче воювати, у Путіна немає причин зупинятися і немає важелів впливу не тільки зупинити Путіна, а і посадити Путіна за стіл переговорів. Ну, ми бачимо з вами останні дні, і Кіт Келлог був у Києві, і інші події. Звісно, росіяни обстрілюють прифронтові міста, постійно прилітає на Суми, постійно прилітає в бік Харкова, постійно прилітає в бік Одеси, це дійсно так, Миколаєва, інших міст. Але ми бачимо, що якісь важелі впливу на Путіна все ж таки є. Якісь важелі є. З одного боку, Україна тисне своїми ударами, які знижують потенціал російської армії, але це не може зупинити Путіна, ми це розуміємо. Контакти між Путіном і Трампом суттєво впливають на перебіг бойових дій, і це важко заперечувати насправді. Єдине, що залишається додатково, це все ж таки переговорні позиції. Ось тут є проблема, і Джей Ді Венс також на це відповідає. Репортер запитує, якщо Росії дозволять зберегти захоплені території, який сигнал це дасть Китаю? Тобто вже питання про захоплені території формулюється як ніби сталося. Тобто, а якщо дозволять Російській Федерації зберегти? І Джей Ді Венс відповідає, чи дасть це Китаю зелене світло для вторгнення на Тайвань? Чи дасть це Росії зелене світло для вторгнення в інші європейські країни? Що турбує союзників? І Венс відповідає, ну, по-перше, українці самі вирішать, де проводити територіальні межі у своїй країні. Але саме так зазвичай закінчуються війни. Тобто Джей Ді Венс говорить, що вибачте, але доведеться на якісь поступки йти. Згадайте Другу світову війну, Першу світову, будь-який великий конфлікт в історії всі завершувались якимись переговорами. Друга світова закінчилась безумовною капітуляцією країн осі. Ми не є активними учасниками переговорів. Ми фактично виступаємо посередниками. Якщо українці готові піти на територіальні поступки для завершення конфлікту, ми не будемо їх зупиняти. Ми також не будемо їх змушувати, бо це не наша країна.
Тобто Джей Ді Венс фактично говорить: вибачте, але Україна сама буде приймати рішення стосовно своїх територій. Якщо у них є бажання завершити війну, то доведеться домовлятися. Якщо ні, вони можуть продовжити фактично вести бойові дії, захищатися, це їх повне право. А в українців щодо даного питання опитувань немає, і знайти якесь більш-менш зважене опитування щодо того, українці готові до припинення вогню шляхом компромісів, чи українці готові продовжувати війну і не йти на які компроміси. Ну, таких опитувань прямих не існує. А якщо вони і існують в якомусь вигляді, то українці в це не вірять, бо кожен українець має свою позицію і не вірить в протилежну позицію. Разом з тим, мушу зазначити, що станом на сьогодні українське суспільство дійсно поляризоване. Одна частина українців готові до миру, до перемир'я на будь-яких умовах, віддати території, погодитися з ворогом, там, дати статус всьому, що просить ворог, російська мова, російська церква і так далі. А з другого боку є і інші люди, які говорять про те, що ні, ми не маємо йти на поступки, це зрада, це капітуляція, це абсолютно негідний підхід. І війна – це, на жаль, але єдиний спосіб вберегти нашу суверенність, державність і нашу територіальну цілісність. Отака позиція, дві позиції, які дуже-дуже важко фактично звести докупи. Тому я навіть не буду питати у вас <laughs> думки, якщо захочете, її напишете. Я знаю, що частина українців на одному боці, частина на іншому боці, і станом на сьогодні не існує якогось компромісу навіть всередині України. Бережіть себе, займіть позицію, але будьте готові розглянути і аргументи іншої сторони, бо все це одна країна і все це одні люди в Україні. Ми з вами.